Пропоную почати відразу з новітньої історії в цій темі «Чий Крим?» З отриманням незалежності. Росія своїх претензій на Крим не полишала, як і ніколи до того, але тимчасово дозволити собі їх не могла. Заважала демократія, яка на той час мала, була вигідна усім сторонам, ну і буцімто скасовувала відповідальність за кривавий радянський період. До того ж відкривала шлях мільярдам кредитних доларів на розбудову правової держави. Наступного дев'яносто другого року в Криму парламент ухвалив конституцію, що запроваджувала нову державну посаду – президент Криму. Зараз так уже і не згадаєш, але було таке. Посада ця була інспірована, як згодом виявилось, Москвою. На виборах дев'яносто четвертого року перемогу отримав Юрій Мішков, і одним із перших рішень він запровадив московський час, його називали Мішковським. Наступним кроком мала стати легалізація розрахунків у рублях, а так званий референдум за приєднання до Російської Федерації, що стався навесні чотирнадцятого, мав відбутись ще саме тоді, у дев'яності. Президентство Мішкова завершилось за рік. У дев'яносто п'ятому Україна скасувала цю проросійську конституцію і відправила на півострів Національну гвардію. Чому Москва не протестувала, що Крим відразу відходить Україні, раз їм так дуже хотілося?
Насправді вже на початку дев'яносто другого року перші були ще в кінці дев'яносто першого візити, але вже в дев'яносто другому році починаються такі рухи, я би назвав це так, в самому середовищі російському, мовляв, треба якось повертати Крим. Давайте ви, якщо ви вже вийшли зі складу Радянського Союзу, то може там будете віддавати нам півострів назад. І один з тих, хто провадив цю тезу, що розпад Радянського Союзу означає повернення держав колишніх республік до їхніх первісних кордонів, був тодішній очільник Санкт-Петербурга Анатолій Собчак, відомий в нас як хрещений батько Владимира Путіна в політичному сенсі. І тоді ж в дев'яносто третьому році московський парламент, ну, точніше не московський, да, російський, оголошує Севастополь російським містом, містом федеративного підпорядкування. І, власне, казати, що Росія не висувала претензій на Крим, це було би занадто м'яко до Росії. Насправді вона висувала ледь не з першого дня існування української незалежності. Це все лише питання, коли Росія увійшла в таку силу, що змогла свої претензії підкріпити чимось більшим, ніж просто слова.
Ви ж, крім того, що публіцист, ви працювали журналістом тривалий час. Чи, на вашу думку, у дев'яності могла початися війна і чим би тоді вона могла закінчитися?
Україна була одразу досить великою, так би мовити, для того, щоб її спробувати проковтнути за один раз. Ну і вправність тодішніх українських керівників, я маю на увазі і президента Кучму і Євгена Марчука, прем'єр-міністра, до того віце-прем'єра, вона спрацювала так, що обійшлося без збройного конфлікту. З іншого боку, очевидно, що якщо в дев'яносто четвертому році президентські вибори закінчилися не так, як хотілося б Росії, Росія підігрувала тоді Леоніду Кучмі, ну, на противагу Леоніду Кравчуку, то, можливо, б і тоді дійшло до збройного конфлікту, бо, так би мовити, всі ці конфліктні точки, мається на увазі не лише Крим, але, знову-таки, згадане Придністров'я, чи на Кавказі, де не було, так би мовити, так званого російськомовного населення, але там використовувалися інші крючки. Вони використовувалися не для того, щоб приєднати ці території до Росії, а для того, щоб мати спосіб, ні, мати спосіб тримати на крючку з, е, Україну, відповідно, Молдову чи е, Вірменію з Азербайджаном.
Не відпустити?
Для того, щоб е, використати цю карту, для того, щоб вони всі, як, як цілісність, не пішли далеко від, від Росії. І тому в дев'яносто четвертому році, коли е, переміг, на їхню думку, проросійський кандидат, це була така сплата для, за те, що ми тоді не педалюємо це питання, але ви залишаєтеся в орбіті, в орбіті Росії.
Якщо загострити полемічно, то війна між Росією і Україною все-таки була з дев'яносто другого по дев'яносто сьомий рік, просто холодна. Така собі холодна російсько-українська війна, тому що конкретно в Криму відбувалися сутички в рукопаш між російськими і українськими моряками при поділі флоту, українських офіцерів, які прагнули зберегти не тільки там свою посаду, але й свої підрозділи і кораблі перевести до складу українських саме морських сил, викидали в буквальному сенсі фізично з розташування російські десантники. І, власне, нелюбов українських морпіхів до російських багато в чому витікає саме з тих подій дев'яностих. І лише коли в дев'яносто сьомому році нарешті підписали великий договір між Україною і Росією, тоді ця холодна війна припинилася. І одна з найважливіших причин, чому не дійшло до збройного конфлікту, те, що Росія в дев'яносто четвертому році сама загрузла з кінця дев'яносто четвертого року в Чечні.
Що це була за мішковська автономія? Вона ж була абсолютно всупереч українським законам.
Її не могло не бути, тому що Україна успадкувала цю автономію від Української Радянської Соціалістичної Республіки. Тому що двадцятого січня дев'яносто першого року, ще за часів ес ер ес ер, кримчани на референдумі проголосували за відновлення автономії, яка існувала до сорок п'ятого року, а дванадцятого лютого Верховна Рада У Р С Р відновила цю Кримську автономну Радянську Соціалістичну Республіку в її складі. Тому отримання незалежності – це було, коли ви купуєте чиюсь, чиюсь квартиру, іноді там бувають, іноді там бувають старі меблі. Оце отака стара шафа, яка залишилася нам в спадок від попереднього режиму. І саме тому Оця боротьба за статус Криму з дев'яносто другого по дев'яносто восьмий рік – це в тому числі наслідок тих рішень, які ухвалювалися за пізнього Радянського Союзу. Вини України в цьому немає жодної. І все одно я вважаю, що з усіх можливих варіантів Україна вийшла з мінімальними втратами з цієї ситуації.